Доброго дня! Сьогодні буде відео. Стелимо лінолеум на пол своїми руками. О, дивіться, рулон заноситься в кімнату, прибирається, можна пилісосити, можна не мити. Головне, ми тут підмили два рази, пошкурили, подшліфували. Бо тут було оце ДВП бивше, підмазали дирочки, щоб він не просідав. Потім, так як лінолеум брався з запасом, він ложиться по діагоналі, дивіться, отак. Потім розкручується, дивіться, як розкручується по діагоналі. Ну, лінолеум брався з запасом невеличкий на виправлення діагоналі. О, і зараз підтягується по сторонам. А ну зійди трошечки далі туди з краю. Де лінолеуму нема. Дивіться, ось підтягується. І заводиться, дивіться, один край цей робиться рівно по стінці, а другий край підрізається. Тобто робиться так, щоб одна сторона підрізалася, а друга ні. О. От, робить, бачите. І технологія яка укладки лінолеума? Щоб щілина була десь сантиметр, від 5 мм до сантиметра, щоб лінолеум трошки міг грати. Бо плінтус все одно перекриває. І коли в основному люди купляють лінолеум паркетовий або ламінат такими продольними лініями. І коли стелиться ламінат, треба дивитися на нього, щоб вони паралельно були вікна. О, тут є такі декоративний камінь, дуже красивий є такий лінолеум. Ось тут вибраний, то тут малюнок цей, не треба, щоб лінії були рівно. А в цьому, коли стелиться цей лінолеум під ламінат, о, то виходить, він робиться так, щоб От. І дивіться, як викрутилися у цій іменно ситуації. Тут ширина стін нестандартна 3,07. А лінолеум робиться в основному трьохметровий. І ми з цим знайомим обходили ринок наш черкаський, Кривалівський, там дешевше лінолеум, і там великий вибір. І ми знайшли цю нестандартну ширину 3 метри і 6 сантиметрів. І виходить, бо обычно йде лінолеум так, цей, по пів метра. Півтора метра, два, два з половиною, три, три з половиною. А якщо брати на цю кімнату 3,5 метра, то людина витрачає зайві кошти. Десь 600-800 гривень потратила. А так ми обійшли кілька торгових точок і знайшли лінолеум, який підходить ідеально під нас. Тобто, якщо у вас нестандартна ширина кімнати, завжди шукайте нестандартну длину. Якщо не хочете, звісно, лишитися десь 1000 гривень зайвої. Потім лінолеум вибирається, тобто спочатку замірюється точно, яка у вас ширина, довжина. О, і завжди береться лінолеум з запасом, особливо по довжині сантиметрів 5. О, тому що буває угли заламані в ту сторону або ту. Тобто треба по довшій стороні міряти. Все починається від замірів. От. І ще що саме головне. Коли лінолеум вибираєте, ви повинні знати, для чого ви вибираєте. Або для квартирантів, значить, це більш дешевший сегмент. Якщо для себе, це другий клас прочності лінолеуму. А якщо хочете суперлінолеум, то це комерційний клас, третій клас. І от цього класу, от фінанси зараз цінова політика, цей третій клас 400 гривень, бюджетний десь 280-300 гривень. І не забувайте, що Епіцентр не торгується, а на ринку можна завжди всім з продавцями сторгуватися. І дешевше вам доставка вийде, і дешевше лінолеум. Тобто стелиться лінолеум і ніколи не спішіть в той же самий день прибивати його цим плінтус. Якщо є можливість полежати йому, хай краще полежить пару днів. Тому що буває, навіть якщо б як ідеально ви не вбирали, коли стелиться лінолеум, все одно може якась піщинка. За кілька днів, як виходите, та піщинка може проявитися, і щоб не одривати плінтуса, то потім цю піщинку просто вибрали і все, виняли з-під лінолеуму. А якщо ви приб'єте плінтусом, тоді вже, вибачайте, ви не зможете їх цей лінолеум просто так зробити. Дивіться, і ще тут який секрет. Ніколи не ставте плінтус на оцей проміжуток, на цей порог. Він завжди буде розбиватися. Понимаете? Плінтус обычно должен отут закінчуватися і отут. О, а тут зазвичай робиться плитка. Бо якщо ви плінтус положите на цю сторону, то завжди ногами розійдеться плінтус. Тут або декоративний уголочок, або плиточка должна бути.
О, там глибоко, понимаешь, за що? Дивіться, завдання лінолеума зайти під налічник. Щоб його зайти, треба або болгаркою випилювати, або що є під руками. У нас є під руками цей механізм. Щоб його акуратненько зробити, то треба прикрити лінолеум, одвернути від стіночки, щоб можна було запилять і завести його туди, отак акуратненько лінолеум. Дивіться, як обрізається по стінкам. Ось дивіться, ось зазорчик зроблений до сантиметра. Тут нахльостик, потому береться убойний ножик. Убойний ножик, загинається куточок по куткам і ведеться на цьому ізгибі. Правило яке? Лучше відрізати два рази, чим зробити дірку. Тобто обрізається максимально вплотную до стінки, все знімається, дивиться, де треба дорізати. І дорізається, щоб від 5 до 10 мм було від стінки. Щоб лінолеум міг грати і розпрямлятися, і щоб не було збрижів отаких, бачите? О, отаких, щоб не було збрижів, воно видно на світу, туди далі покажи. І лінолеум полежить кілька днів, і він більш розправиться, ляже, о, по периметру. О, а ми дорізаємо, щоб була дистанція в стінки. Кілька міліметрів. Бо як це не зробити, не дати вилежитися лінолеума, то потім получаться такі грижі, повилазять, і потім починаєш їх ютубовським способом гріти утюгом через ткань, а воно не дуже допомагає. Тому завжди треба зазор давати технологічний, от, як кажуть, температурний, можна так сказати, зазор, бо воно все одно плінтусом закриється. О, закриється ця щілина. Але зато у вас в подальшому не буде проблем із вирівнянням полом. От, підрізається там, де треба. От. Підрізається там, де треба. Бо навколо труби акуратненько, не спіша, підрізається. От. І так же само підрізається, щоб було десь 5-10 мм. І запам'ятайте, в будь-якій роботі, як і в цій роботі, головне — це підготовка.
Підготовка — це правильно заміряти лінолеум. Підготовка — це прибрати пол, подивитися, що пол був рівний, підмазати дірочки або залити самовиравнюючася плита. Тобто подальша експлуатація залежить від правильної підготовки пола, основи, яка у вас під полом. А ізносостійкість вже залежить від вашого лінолеума. І, звичайно, дивіться, бачите, вроді тут прибиралося, але хопа, попався якийсь камінчик. Бачите? Буває такі, але тоді береться, я думаю, зразу відчується, і прибирається. Ну все, бачите, який камінець? Завжди не спішіть прибивати плінтусами, хай воно кілька днів полежить. І якщо десь якийсь десь, навіть буває, от ви кладете, а допустим тут десь камінчик застряв, ви його ложите, воно повітрям, коли прижимаєте, оттуда хопа, погнала туди камінчик. Понятно? Вроді вбрали приміщення. О, а ви ж не можете його все це вбити. Ну, понятно, що можна день потратити, випилісосувати кожну тут піщинку. Ну, це по бажанню. Хочете, робіть так. От. І ще вам розкажу технологію. Є, ну, в принципі, да. Про плитку я вам розказав. Ну, так от. Тобто залежить ваша правильна експлуатація вашого пола, наскільки ви гарну основу під самим лінолеум підготовили. Якщо у вас там стяжка продавлена або нерівно по бетону, то треба ґрунтувати два слої і вирівнювати самовиравнюючи. Тобто не лінуватися, робити своє житло, своє ці, вкладувати більше грошей, бо потім, якщо ви зробите на з буграми, з всякими ямками положите лінолеум, експлуатація лінолеуму зменшується в рази. З годами починає протиратися на цьому бугрі ногою, а лінолеум зараз задешевив. Так що підготовлюйтесь, готуйтесь і поверхню, і тоді буде ізносостійкість лінолеума відповідати заявлених виробника, як на цьому лінолеуму 15 років. Так що успіхів, вибирайте, робіть. До побачення.